Артем, дай оцінку по готелям Шарма саме для зимового відпочинку. Джаз Фанара.
Тут 8 із 10, тому що пляж знаходиться в самому безвітряному місці бухти Рас Ум Ель Сід, ідеальний піщаний захід, красивий кораловий риф, 80% відпочиваєш Європа, хороше харчування, ще й вартість 1300-1400 за двох на 500 євро нижче, ніж в минулому році. Чому 8? Тому що на пляжі відсутня будь-яка інфраструктура, туалети, душі, тому що це заповідна зона і досить багато сходів на головну територію, а також невеликі номери. Цей готель не підійде, якщо у вас троє дорослих або навіть двоє дорослих плюс дитина, збільшується вартість.
Гранд Оазіс.
Ставлю 9 із 10, тому що це за 900 євро самий бюджетний і самий якісний готель 4 зірки, який дасть по якості харчування конкуренцію навіть хорошим готелям 5 зірок, тому що належить до мережі Savoy, знаходиться в закритій бухті Шаркс, біля площі Сохо Сквер, де можна вийти погуляти. Плюс тут класна територія, красивий кораловий риф.
Джаз Бельведере.
5 із 10, тому що даний готель знаходиться в бухті Рас Насрані, саме в тому місці, де постійно буде відчуватися вітер саме в зимовий період, ближче до січня. І у готелі відсутні коралові рифи. Я не бачу сенсу їхати взимку в це місце, плюс не бачити коралових рифів, хоча для літнього відпочинку непоганий, тут нормальне харчування, також основний контингент Європа, хороша територія.
Парк Редженсі Шарм.
10 із 10 зараз ставлю. Це найкращий варіант для зимового відпочинку, тому що знаходиться в бухті Gardens Bay. Тут є, окрім піщаного заходу, дуже красиві коралові рифи. Це дуже рідка комбінація. Плюс неймовірно зелена територія, одне з найкращих харчувань. При вартості 1400 євро готель може конкурувати з такими готелями, як Sultan Garden, Sunrise Montemar, Sunrise Diamond. При цьому мінус 400 євро, ще й гірка, яка підігрівається, мангові вечірки, смачна кава, басейни з підігрівом. Ну, бомба готель.
Альбатрос Роял Модерна.
Тут 4 із 10, тому що це вітряна бухта НАП. Тут дуже довгий понтон, 750 метрів. Просто уявіть, після купання ви будете повертатися, буде обдувати вітер, можна захворіти, аквапарки, басейни не підігріваються. Є тільки деякі з підігрівом, але це вам не допоможе, тому що некомфортно знаходитись на пляжі із-за вітру.
Стелла Ді Маре.
Тут 9 із 10, зараз при вартості 1300 євро. Це один із самих конкурентних готелів високого рівня, конкурент Султану, Гранд Ротані зі знижкою. При цьому бухта Наама Бей, кораловий риф, дуже якісне харчування, панорамний басейн. Плюс у коментарях для підбору.